І все це, знаєте, не теоретизування якогось професора з бізнес-школи з Лондону, а людина, що побудувала саме на умовах партнерства з чотирма іншими людьми свій основний бізнес Dreamtown, яким ми його знаємо в Києві. Це Сергій Тігіпко. Про особливості управління багаторівневими холдингами, про баланс life and business, про вміння управляти тисячами чи десятками тисяч людей через делегування. Сергій Тігіпко має 30-річний досвід, успішний досвід в цьому. Ми також плануємо запросити парочку непоганих американських професорів з бізнес-шкіл. Ми плануємо запросити наших друзів Андрія Федорєва, може, Михайла Федорова і так далі. Третій напрямок діяльності бізнес-клубу – це безкінечно Михайло Кухар працює вашим заступником з підбору штучних інтелектів, які потрібні для вашого бізнесу, які ви мусите втілити в вашому бізнесі вже протягом 2025 року. Третій напрямок. Ми